Це черговий випуск щоденник трейлранера. І перш за все, перш чим ми почнемо перегляд нашого відео, я прошу вас підписуватись на мій канал, коментувати та ставити лайки. Це дуже важливо для мене, і це буде допомагати мені більш наполегливіше працювати та більш активніше робити свої відео. Отже, мій місяць почався з невеличкого старту, а саме з забігу на 10 кілометрів.
Коротше, дощ не зупинився, а мені здається, ще став сильнішим. Але це не важливо, тому що старт сьогодні відбудеться, все відкрито, можна йти брати свій стартовий пакет, але виходити з машини раніше, ніж за 15 хвилин до старту, не буде. Так ось отримав свій номер і футболочка, як завжди, в подарунок. Я розімнувся, трішки в мене соплі пішли з носа, ну, тому що все ж таки сирість на вулиці. Дощ продовжується, бігав у светрі, светр мокрий кинув ось тут. Ну, вже не важливо. Отже, сьогодні буде у мене 10 кілометрів і, в принципі, я нічого не очікую і навіть не буду намагатися. Сьогодні для мене це звичайне темпове тренування. Зареєструвався я лише для того, щоб, як то кажуть, побігати в компанії. Отже, буду притримуватись темпу на півмарафону, можливо, трішки швидше. Мій темп півмарафону – це 4:30. Я думаю, що буду бігти 4:25 і спробую два послідніх кілометри по 4:20, 4:15. Залишилось до старту всього лише 4 хвилини. Я недалеко тут стою, тому мені 2 хвилини туди йти і буду збиратися. Не дивлячись на дощ, все ж таки зібралось так немало людей. Буде цікаво.
Всім привіт, ось я фінішнув. Медаль, ой, вибачте, медаль, банан, вода. Все найкраще я вже отримав від фінішу. <laughs> Але ще більше я отримав гарні задоволення, гарний настрій. Що ще можна отримати від забігу? Ну і в принципі можу сказати, що форма така собі. Ну, я не швидкий бігун, тому в середньому мій темп був 4:25, 4:30, в принципі, як і я планував в темпі півмарафону. Ось, а останній кілометр я трішки придавив і вийшов на темп 3:40, тобто кілометр по 3:40. Отже, що сказати, гарне тренування, гарне тренування. Коротше, гарне тренування. Траса, звичайно, не для рекордів. Два кола з три підйома. Тобто досить важко. Я не знаю, скільки в метрах, я подивлюся. Ну окей, до зустрічі. Всім привіт. Сьогодні я знову в своєму улюбленому, можна так сказати, місці. Це єдине місце, де є пагорб. Якщо чути на камеру, голос мій трішки змінився. <laughs> Змінився він тим, що я захворів. Я не знаю, наразі роблю я правильно чи ні, що бігаю ось хворим в такому стані, але до забігу залишився тиждень. Я не можу сказати, що цей забіг для мене буде якимось важливим, але це перша дистанція трейлова 30 кілометрів, яку я пробіжу на забігу. Я бігав, звичайно, на тренуваннях таку дистанцію, але поки що на старту у мене з такою дистанцією не було. Тому тільки по тій причині він для мене має якесь значення.
І це було моє заключне тренування. Після цього я вже не бігав, так як почував себе дуже погано і я дуже переживав, що в мене просто не буде сили для того, щоб продовжувати та прийняти участь у забігу.
Так, 5 ранку я на місці і я отримав вже свій номер. 1,5 години, чесно кажучи, дороги трішки мене ще більше вимучили. Мало того, що перевели час, тобто в загальному я спав 4 години. Ось така історія весела.
Стартовий номер прицепив і, до речі, вдів футболку, яку видавали в стартовому пакеті. Дуже класна футболка по якості. Це компанія VN. В мене є декілька футболок зі стартів саме цієї компанії. Вона взагалі шикарна, комфортна. Тому краще навіть та, чим я приїхав. Тому я взяв цю футболку, я думаю, так буде краще. Що ж, зараз починається вазелінова паті. Треба по максимуму навазелінитись. Так, отже, потрішки готуємось до старту, і позаду мене сталася невеличка халепа. Здулась арка стартова. Не знаю, хороший це знак чи ні, але принаймні для організаторів, напевно, не дуже. Люди потрішки збираються, ось як бачите, ось там розминаються, я вже розімнувся. На рахунок своєї цілі. Ціль у мене головна – це пробігти дистанцію 30 кілометрів, не дивлячись на те, що <clears throat> я так до сих пір і не відійшов ще від хвороби. І дистанція досить важка, є багато підйомів, відбувається це все в пустелі, і ви все побачите. Ще один нюанс. Нас не повідомили про те, що потрібно взяти ліхтарики, тому що годину перевели. І за цього, звичайно, ще ніч на вулиці, хоча вже мало бути сонце. Що ж, будемо чекати світанку.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
5 кілометрів. Говорити важко. Багато підйомів. Фух. Але пульс мій просто в космосі. Все ж таки дається в знаки, що я хворий. У мене ніколи не було пульса 181. Я просто ніколи не бачив такий пульс. Фух. А сьогодні він був. І дуже часто на гірках піднімається. Тому я тільки пов'язую це з хворобою.
9 кілометрів. І дуже дивно, тому що переді мною нікого немає. Я бачив, як сюди бігли. Там пацики рванули конкретно. Там точно десятка хороша побігла. Ну, як мінімум в тридцятці, як завжди. Я буду в тридцятці. Це стандартний результат. Блін, офігітельно. Такі гори, що капець. Ні, я тут бігти не буду. Ну як вам тут гірки? А трейл, ну дуже технічний, дуже. Впасти, травмуватися просто без проблем. Ось, до речі, чувачок перший, ефіоп. Ну, хто б сумнівався, в принципі. Хоча в Ізраїлі багато сильних трейлранерів. Ну, цього разу на трейлі 30 кілометрів. Хлопчина. Ну, він ізраїльтанин, але ефіопського походження. 20 кілометрів, друзі. Я все. Не знаю, як ще 10 добігти. До фінішу залишилось кілометр. Важко, дуже важко. Я думаю, що пізніше я трішки розкажу детальніше, і ви вже, коли подивитесь це відео, зрозумієте, про що саме я говорив. Все, я фінішував. Ну це взагалі не 2,5 години, майже 3 вийшло.
וממשיכים גברים 30-39, 5 קילומטרים כאן ב-DMR 2025, גברים 30-39.
Вау! Ось така чудова медаль у мене.
במקום השלישי אלירן נאור, במקום השני שוהם אדלסי, בראשון אהרון רנוח.
Добре, пізніше трішки розбору траси, а зараз щось поїсти, попити.
סגור. כמו טל, לא, טל החיים היא בעצם.
Отже, офіційний партнер забігу Скарпа. Я підійшов до їхнього намету, спілкувався, просто цікавився продукцією. І тут мені подарували таку ось кепочку без верху. Картуз такий. Ну що ж, я думаю, для бігу це також класно зараз, поки ще не настільки спекотно. Скільки солі після забігу на кепці <laughs> залишилось. Вау. Для мене це був перший такий забіг, і я, чесно кажучи, не очікував, що настільки буде складний трейл. Він дуже був складний, технічний. По-перше, були досить різкі підйоми і досить різкі спуски, а також гостре каміння, що, чесно кажучи, призвело до травми, яку я отримав. Для мене було дуже неочікувано, що до 12-го кілометра я лідирував на своїй дистанції, це дистанція 30 кілометрів. І лише після 12-го кілометра мене обійшов перший і другий бігун, які, в принципі, і стали переможцями цього забігу. Далі я ще декілька пропустив, тому що я почав себе почувати дуже погано, різко втратив силу. Я думаю, що це пов'язано все ж таки з хворобою, тому що я дуже відчував себе слабким. І в загальному заліку я взяв 14 місце на 30-кілометровій дистанції, а також третє місце у віковій категорії, це категорія 30-39 років. Що я, в принципі, вважаю непогано, тому що для мене це був перший досвід такого важкого технічного трейлу у пустелі. Ось так я закінчив цей маршрут. Як ви бачили, було нагородження. В принципі, було і нагородження моє, але я, як завжди, вже другий раз у мене така ситуація, коли я займаю місце в категорії, але чомусь я був впевнений, що я не зайняв ніякого місця, і я поїхав додому. А виявляється, мене кликали до нагородження, до тумбочки. Було би, звичайно, класна картинка побувати на тумбі, але, на жаль, не цього разу. Висновки такі. Треба більше тренуватись, треба більше робити фізичних вправ, що, в принципі, в мене їх не було взагалі. Тому, дивлячись на це все, я вирішив трішки переглянути свою структуру тренування, і з наступного місяця я почну більш структуровано, більш дисципліновано і з кращим підходом до тренувань тренуватися.
Я думаю, ви це все побачите вже в наступних відео. Хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Я надіюсь, вам сподобалось. І тому для того, щоб ці відео продовжувались, якщо я наберу хоча б 100 подобайок, я подумаю над цим і, можливо, дійсно перейду на формат 2 відео на місяць. Так що все залежить від вас. Дякую вам всім і бувайте. До зустрічі!